Вітаю! Років вісім тому я збрав ось такий тестер літій-іонних акумуляторів. Він був виконаний на Arduino Pro Mini та індикаторі АЛС триста вісімнадцять. Тестер доволі зручний, періодично їм користуюсь. Має три режими, які перемикаються кнопкою. В першому режимі акумулятор заряджається, потім розряджається і в цей час рахується ємність. В другому режимі акумулятор розряджається і в цей час рахується ємність після заряджається. В третьому режимі акумулятор просто заряджається. Під час роботи показується на індикаторі час роботи, ємність і напруга на акумуляторі. По закінченню кожного етапу роботи з'являється звуковий сигнал, а також після всіх трьох етапів роботи. Ось такий. Це означає, що акумулятор заряджений і його можна знімати. Цей тестер доволі непоганий, але я вирішив його переробити. По-перше, вирішив додати йому можливість роботи з літій-железофосфатними акумуляторами. По-друге, хочу оптимізувати режими роботи. По-третє, зараз ємність акумуляторів значно підвищилась, тож треба збільшувати струм заряду, розряду. Зараз розряд в межі трьохсот міліампер. Всередині пристрій виглядає наступним чином. Тут дві плати. Одна плата – це блок живлення, друга плата – це плата, на якій встановлений індикатор та Arduino і невеличка обв'язка. Кому цікаво, як я створював цю версію, можна подивитись посилання в описі під відео або перейти за підказкою. Поближче це виглядає наступним чином. Завдяки тому, що я колись зробив собі ось такий адаптер від програматора до Arduino, а на своїх пристроях я запаюю ось такі подовжені коннектори, оновлення прошивки відбувається дуже швидко. Достатньо просто приєднати ось так адаптер до пристрою і можна оновлювати прошивку. Повністю переробив скетч, тепер можна вибирати тип батареї довгим затисканням кнопки. За замовчуванням єдиниця – це літій-іонні батареї. Якщо затиснути, то можна вибрати залізофосфатну батарею. Також ще одним довгим затисканням повертаємось до літій-іонної батареї. Коротке натискання на кнопку – це перемикання режимів. Перший режим – це заряджання батареї. Якщо батарея зарядилась, то на протязі десяти хвилин відбувається звуковий сигнал кожні тридцять секунд. Потім автоматично переходить до вимірювання ємності, до другого режиму. Тобто є charge, discharge режими.
Це режим Charge. Так як зараз батареї нема, йде сигналізація о тому, що батарея погано підключена і треба щось виправити. В якості резистора для навантаження буду використовувати ось такий п'ятиватний резистор ес п'ять тридцять сім вісім. Написано шість і два Ома, реально, реально тут шість Ом. Це значення треба занести в скетч. Тож для того, щоб це все запрацювало, ще треба змінити трошки схему. Замінив транзистори. Замість транзистора зарядки ес вісімдесят п'ятдесят поставив сі двадцять два тридцять шість, він в три рази потужніший. Замість транзистора також ес вісімдесят п'ятдесят на транзистор розрядки поставив польовий. Це транзистор А О тридцять чотири два нуль, він на тридцять вольт п'ять і вісім ампер. На рахунок навантажувального резистора на ньому розсіюється майже три вата і сімсот міліампер осідає струму. Кінцева схема даного пристрою цієї версії виглядає наступним чином. В якості нового блока живлення буду використовувати ось такий зарядний пристрій на один ампер. Перевірка потужності блока живлення буде проводитись на комірках, повністю вбитих, на котрих менше одного вольта. Обрано вимірювання струму. Запускаю зарядку. Так, бачимо, рівно один ампер видає цей блок живлення. Ось такий остаточний вигляд має вимірювач ємності акумуляторів. Видалив з задньої частини ось цей штекер, він заважає. Дуже незручно дивитись покази на індикаторі, коли вставлений тестер в розетку. Тож вирішив застосувати дріт для підключення до мережі. Так, я ж не показав, що ми бачимо при розряджанні акумулятора. Вибираємо режим розряджання Discharge, і акумулятор починає розряджатися. Маємо напругу на акумуляторі, струм, з яким він зараз розряджається, скільки він віддав ампер-годин і кількість часу, який знадобилось йому для розряджання. І ця інформація ходить по колу. Тобто всі ці показники змінюються кожні п'ять секунд.
Ось такий пристрій вийшов. Це п'ята його версія вимірювач ємності акумуляторів. Кому цікаво, можете його повторити, буде посилання на схему та скетч в описі під відео. За бажанням, може хтось додасть собі ще ось такий тип акумуляторів нікель-металгідрид. Щоб це зробити, треба тільки трошки змінити скетч. Схему переробляти не треба. Взагалі в тестер можна додати багато функцій: розряджання з різним струмом, заряджання з різним струмом тощо.